Мені хотілося б, щоб ви розказали про цю історію з стрип-клубом в будинку Кличка. Тому що я не дивуюсь, повірте, я тут всяке бачив під егідою людини в шапочці, повірте, все бачив, але стрип-клуб – це щось неймовірне.
Це не зовсім, типу, якби це був стрип-клуб просто, то знаєш, ну, типу, вони б могли ще щось би ще придумати. А це такий класичний гадюшник, де два в одному, де це стрипобордель, де надаються послуги, ну, дівчат повій, на жаль. І в цьому контексті там насправді жесть, бо цих дівчат примушують до такої роботи. По суті, там провадження порушено щодо торгівлі людьми і їх змушують займатися цими речима в цьому, прости господи, стрип-клубі. Та він то, ну, не перший рік діє в Києві, і не перший десяток років. Цей клуб, він там тільки свою назву міняє. І тут, ну, важливо зараз про нього нагадати в контексті того, що там провели певні слідчі дії поліція, викрила там і наркотики, і зброю, і, до речі, <laughs> я зараз розповім історію, ну, щоб ви розуміли, яким макаром там Кличко, а він там самим найближчим. Що дуже показово, що там дуже багато оточення і соратників Кличка відвідували цей заклад, їм надавалися весь спектр послуг. І слідчі виявили, що там запис вівся скритий. Тобто в пожежну, так би мовити, сигналізацію під її виглядом вмонтували прихований відеозапис. Це <laughs> в контексті соратників Кличка, що їм треба знати про свого компаньйона. Тепер щодо цього закладу, він знаходиться в самому центрі міста Києва, навпроти оперного театру, по вулиці Богдана Хмельницького. Це самісінький центр, там в пішій близькості Хрещатик, ЦУМ, Київська міська державна адміністрація, оперний театр, ну, центральніше важко уявити. Там має квартиру і тривалий час там мешкав, поки не змінив мешкання. Він зараз міксує, насправді, Кличко. Йому більше подобається зараз під Вишгородом свій приватний маєток, де він відтяпав прибережну зону. Але в квартирці він теж часто зупиняється, бо він там тривалий час жив, коли вже був мером Києва. У нього там триповерховий пентхаус, він займає там основні поверхи в цьому будинку на Хмельницького. А в підвальне приміщення, ну, яке б мало б слугувати, очевидно, що укриттям, займає оцей, прости господи, бордель. Там, де спектр всіх послуг, від стриптизу до, на жаль, продажної любові, прости господи. Але хочу, ну, розуміти, що там дівчата, на жаль, цим займаються і вимушено, і найгірше, що їх там примушують, втягують в цей бізнес. Там, я знаю, просто зараз багато дискусій з приводу там легалізації проституції і так далі. Але точно, це про, ну, оце те, що тут, це там жах із всіх жахів, які тільки може бути, це про приниження людської гідності, про приниження жінки насправді. І вони цим займалися абсолютно, ну, слухайте, Кличко, виходець з 90-х, вишибала в банді рибки. Тобто ви маєте розуміти, що у нього немає якихось моральних принципів, там не мати бордель. Тепер, щодо найцікавішого, бо мені вчора писали люди, боти Кличка приходили, ой, ну, типу, говорити все, всі можуть і так далі. Насправді, хочу зазначити, що я останнім часом це дуже багато сижу в реєстрах і довожу зв'язки наших українських чортів в тих та інших скандалах. Я скажу, що тут мені було настільки нецікаво, наскільки легко це було зробити, я не пригадую, що так було легко. Заходимо, дивимося компанію. Таке собі приватне акціонерне товариство «Театральний». <laughs> Театрали, блін. Ну, там поруч станція метро «Театральна». А і ще дівчата, які займаються от цим. Театральний. Заходимо в цей театральний, вони навіть не додумалися щось помудрувати з юридичною адресою, щоб не так було палівно, щось придумати. Адреса Богдана Хмельницького, 30/10, це адреса цього клубу. І найцікавіше, ну, те, що вони там здійснюють послуги, вони мають всі майнові там права. Дивимось на цю юридичну особу. Кінцеві бенефіціари, ті, які мають на трьох понад 70% в цьому товаристві, тобто вирішальний вплив, контрольний пакет. Двоє осіб з прізвищами Палатні, це батьки Артура Палатного. Це давній соратник Віталія Кличка, колишній народний депутат від партії «Удар». А зараз на сайті «Удара» значиться як друга людина в партії. Він очолює так званий виконавчий комітет політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Фігурує на всіх абсолютно фотографіях з Кличком. Ну, більше того вам скажу, це насправді такий от сірий кардинал у Кличка, все, що стосується муток, схем, але таких безпредельних максимально, де є наркотики, де є от такі різноманітні незаконні заклади, клуби. Це Палатний. Плюс легалізація корупційних коштів, тобто корупційні кошти направити кудись в оборот, щоб вони працювали. Це Палатний, тобто такий от гаманець дуже давній. Це його один з найдавніших політичних незмінних соратників, як така от права рука.
Його батьки там офіційно записані як власники, ну, які пенсійного віку, сам у нас Артурчик Палатний, немолодий вже хлопчик, ну і батьки в нього такого ж віку. Виявляється, що батьки цікавляться стриптизом на такій професійній основі. А третя людина, у якого нам теж там близько 40%, це Володимир Володимирович Кличко, офіційно записаний в реєстрі. Причому з адресою такої цікавої проживання, коли в 21-му році вони вчиняли цей правочин, вони вказали Монако. Це так, із цікавого, тому що раніше, коли я відслідковував молодшого брата Кличка, у нього всюди фігурувала українська адреса. Ну, це цікавий факт з біографії. Знову ж таки, молодший Кличко. Не можна казати, знаєте, улюблена фраза будь-якого корупціонера. Адвокати люблять, кажуть, не ототожнюйте мене з клієнтом, родичі кажуть, не ототожнюйте мене з родичем, я, типу, нічого не знаю. Ну, послухайте, те, як Віталій Кличко таскає всюди свого брата, абсолютно на всі події, пише про дописи. Він зараз, причому у нього дописи зараз такого характеру з 22-го року. Це багато хто пов'язував з тим, що він мітить свого брата на крісло мера, а сам хоче піти вище. Ну, звучить як, да, не дай Боже, але у нього от такі плани. І у нього навіть зараз така стилістика дописів, тобто він пише звіти брата, що от брат робить на своїй сторінці. От мій брат пішов туди-то, мій брат зустрівся з тим-то, от мій брат сказав те-то. Нагадаю, до речі, той брат, якого Кличко за пару буквально днів до повномасштабної війни записав київську тероборону і сказав, що от брат його буде захищати Київ. Ну от не сталося, брат займається борделями, і всі ж прекрасно розуміють, що це найближчі люди до Віталія Кличка.
Із Монако.
Ну давайте у нього нема ближче людей. Палатний з ним дуже давно. І Палатному він довіряє саме самі максимально небезпечні оборудки. От всі самі небезпечні речі, де є Кличко, де прямий кримінал, де треба буде рішати з ментами 24/7, там Палатний. І молодший брат, ну всі знають, що у них максимально тісні зв'язки. <laughs> Можливо, в контексті родини це добре, але в контексті незаконних певних речей, ось вам приклад. Ну і Віталій Кличко включив, звісно, після цього всього окуня. Він максимально не коментує цю ситуацію, боти приходять, кажуть, що ну, ви доведіть, що це, ну, хоча в реєстр, я ж кажу, ну, не треба мені нічого доводити, воно в реєстрах, типу, все є. Жесть, це не помічала тривалий час київська поліція, причому тут ця ситуація схожа з роботою Київської обласної поліції, причому дуже дивно. Ну, це місто Київ, самий центр, там юрисдикція Київської поліції, а спрацювала обласна. І, на жаль, це мені вказує на те, що просто вони хочуть трошки Артурчика Палатного подоїти на гроші, ну і, скоріше все, подоять. Там будуть ЦАПи від Бувайла, які оголосять підозри, які адміністраторами працюють, братки, які це все кришують. Там, до речі, працівники Мінохорони задіяні, за моєю інформацією, і за рахунок бронювання, і за рахунок надання послуг з охорони. Там можна отримати послугу, щоб твою автівку, наприклад, не евакуйовували, якщо ти став біля входу за додаткову оплату. Є такий спектр інтегрованих послуг Київської мерії. Віталій Кличко надає ці цифровізовані там послуги. Треш насправді, тому що, знаєте, саме паскудне, що очевидно, що реальним винуватцям, тим, хто займається цими борделями, нічого не буде, Палатному і Кличку. Ну, тому що тривалий час не поміщалося. Так? І якби поліція справді хотіла б його прикрити, то вже б з підозрою і з допитом сидів би Кличко і Палатний, очевидно. Цього всього немає. І це насправді, от обожнює Кличко розповідати, що його замовив там Зеленський, наприклад, я на нього працюю. Коли я пишу щось про Офіс президента і про Зеленського, мені кажуть, що це Симороза Кличко заплатив. Це дуже смішно, тому що ці речі показові. Те, що цей блядюшник працює не перший десяток років в Києві, мусора минулої влади і нинішньої влади його не помічають, типу київські прикормлені мусора. Обласні зараз вчинять так само. І тут насправді треба робити вердикт. Ну, це треш, ну, вибачте, торгують жінками, да? Це нормально торгувати людьми в 21 столітті. Тут історія, коли центральна влада через свої понятійні різноманітні угоди, через вибіркове законодавство, через схеми, стосовно, може тільки в соціальних мережах розповідати про цю от війну з Кличком, а Кличко розповідати про війну з Зеленським. А насправді система настільки гнила, що центральна влада ніяк не може на це повпливати. Ну, а міська влада, вибачте, просто тупо цим займається. Да? Це тупо Кличка бордель. І це в столиці європейської країни в Центральній Європі. Ну, ви можете таке уявити, щоб мер столиці країни в Центральній Європі мав свій блядюшник, його викрили, а він такий, а я поїду в Давос, розповім про європейську інтеграцію, про інтеграцію в НАТО. Ну, це ж абсурд. Ну, очевидно, що будь-який цивілізований політик після такого був би відправлений з ганьбою у відставку, і на цьому політична його кар'єра би закінчилася. І будь-яка партія, якби він був би представником нормальної народної партії, Його б просто відкликали з посади голови партії. Ну, це очевидно, як ясний день. І за менші скандали в європейській політиці закінчувались політичні кар'єри. У відносно, до речі, популярних політиків, яких любили, яких визначали як, ну, ефективними. Типу, це мери або люди з парламенту і так далі. Ну, тут же, враховуючи, що у Віталія Володимировича нема, в принципі, ну це не можна, партію «Удар» не можна назвати партією. От в чому основна проблема. Це кишенькова така організація, яка дає можливість балотуватися і бути обраним, яку вони з Палатним тримають. Це теж треба розуміти. І привіт палкий виборцям, що такі люди у нас керують містом, столицею України, що такі люди, як команда Зеленського, Офіс президента України, формують державницьку політику щодо правоохоронної діяльності, цим займається міліціонер Янукович та Татаров, які оцю боротьбу, ну вона, вибачте, ні до чого не призведе, очевидно, я зараз не відкрию Америку, тому що вони просто обілетять цих пасажирів, які не займаються незаконною абсолютно діяльністю, і на цьому буде все. І це жахливо в воюючій країні, тому що зараз на цьому, в тому числі на цьому кейсі, а от ще показовий кейс є цього очільника психіатрії, якому сьогодні запобіжний захід обрали, якого викрили другий раз.
Так, про це будемо говорити обов'язково.
От я, знаєш, я так зараз
Це якраз наступна тема. Це якраз наступна тема. Тому,
плавно просто, ну окей, я скажу коментар, чому це просто, ну, важливо. В 17-му році його вже викрили в цьому кабінеті, і в 25-му пройшли ще раз. Тобто це я про те, що не працює, на жаль, система відповідальності справедливої, і це тільки породжує, розпліднює, на жаль, корупцію, злочини. В тому числі буде тут так само. З тим, що борделі, так, ну, там, проституція в Україні незаконна. Борделі з примушенням жінок займатися проституцією незаконні. Ну, але якщо ти знаєш потрібних людей, ти мер Києва, то не така уж вона і незаконна ця діяльність. Це жахливо, це вбиває людей у віру в це місто, в цю країну, віру в справедливість. В воюючій країні це насправді дуже, дуже небезпечна штука.
окей, підсумуючи, більше нема що додати, я можу сказати тільки одне.
Так,
Кривий Ріг і Київ мають стати містами-побратимами і не вийожуватися. Все. От, і не ви... О, Боже, що сталося?
Але я хотів би тобі додати, от важливо хотів би додати ще, щоб
Камера. Камера, Олег, камера зникла.
Олеже, о, вже бачимо.
важливо хотів би додати, всякі люди.
Хто це вам дзвонить?
Хотів би додати ще важливого, щоб ви розуміли, який він просто збочинець. От наостанок. Окей, у тебе величезна хата, ти там прожив, ти живеш в пентхаусі, біля оперного, можливо, навіть непогане розташування в контексті центру міста. Але знаєте, ну, будь-яка людина, навіть на рівні життя в багатому будинку, намагається робити так, щоб її будинок був найкращим. Якісь нормальні умови.
То, ну, і точно, я думаю, глядачі підтвердять, що ви не мрієте про те, щоб у вас блядюшник був в під'їзді. Чого не скажеш про Віталія Володимировича Кличка? Його абсолютно такий стан справ влаштовує.
Так, ну такий в нас сьогодні етер. На жаль, ми мусимо про це говорити, та, і ми про це говоримо саме в День Соборності України, тому що це величезне диво, що Україна досі існує, якщо нею керують ось такі ось створіння різні, причому на різних рівнях. Дивишся нижче, дивишся вище, на рівень міських рад, <laughs> що на Верховну Раду. Вибачте, ми таких не вибирали. Робимо висновки і більше не повторюємо.
Я журю, дуже часто журю український народ заслужено за їх помилки на виборах. Але, знаєш, зараз в цьому контексті соборності похвалю. Маючи таку дупу на всіх місцевих рівнях і на рівні центральної влади 30 років, опинившись в повномасштабній війні, люди не зробили ставку в перші дні війни на цих виродках, а зробили ставку на самоєднання, самі на себе, на простий народ.
Угу. Так.
І це нас врятувало насправді. А це такий, знаєш, елемент певної мудрості. Тому що от в часи УНР орієнтувалися на політиків, на центральну владу, і це погубило державу. Тут змогли проаналізувати, що все ж таки, ну, дуже сильно орієнтуватися на цих товаришів може бути пізно, може бути згубно для державності, тому що трошки там часики у нас тікали. І люди прийняли правильне рішення на самоорганізацію і не оглядалися дуже сильно на політиків. Це я можу тут тільки лайкнути. Бажано до такого не допускати, коли ми в визначні історичні випробування входимо з такими виродками на чолі країни, на чолі наших українських міст. Бажано, щоб цього не було, тому не помиляйтесь на виборах. Але, ну, тут я от відзначу, 22-й рік, зокрема, 2014, в критичних моментах люди все ж таки врубали вже якусь певну роботу над помилками і приймали правильні стратегічні рішення для країни.